До війни познайомився з дівчиною та провів одне побачення. З початком війни вступив до лав ЗСУ. Блін, Михайло, круто, дякуємо тобі. І, ну, бережи себе. Давай спробуємо розібратися. Впродовж цього часу лише зрідка переписувалась, а з часом переписка ставала більш інтенсивнішою. Це добре. Більш, не менше, більше. За відсутності будь-чого мене це повністю влаштовувало. Коли я повернувся з ротації та мені дали декілька вихідних всередині літа, вона приїхала до мене. Круто. Я зробив все, як пише книжка, зняв гарний готель, одразу повів її туди. І так як в неї були червоні дні, дав шанс її милому ротику. Свій шанс вона використала на всі 110%. Добре, добре. Потім продовжились переписки. Вона своїм медіа-контентом, як могла, підіймала мені настрій не тільки. Знову вона змогла приїхати до мене вже в кінці літа. І знову ці довбані червоні дні. Але завдяки робочому ротику в грязь вона лицем не впала. Вже в жовтні я нафакапив, знову зустріч, і тут мене спіткала невдача. Чи перенервував, чи хз що, але задовольнити її не зміг. Не встигав її присунути, як мій боєць видавав порцію білка, довелось хоч якось ситуацію поправляти пальцями. Знаю так собі варіант, да і плюс від такого у самого настрій підвпав. Після цього вона почала віддалятись від мене, аргументуючи це тим, що я приділяю їй мало уваги. Їбанута тут. Ну, слушай, їбанута не їбанута, але ж ти сам розумієш, ваша історія, по суті, вона не про що. Ну, тобто, ну, так, ви спілкуєтесь, ви там в готелі бачились. Ну, тобто, це назвати там 100% відносинами таке собі. Але якщо це так, то навіть маленька якась дрібниця може суттєво впливати на ваші стосунки. Тебе не встав, і це вплинуло на те, що у вас відбувається далі. Ну, неприємно це, так, але сказати, що це прям, ну, незакономірно, тобто вона йобнута, інша би дівчина на це взагалі не звернула уваги, а вона почала віддалятися. Так ні, це скоріш закономірно. Після цього я припинив з нею спілкування, розуміючи, що зараз мені важко кимось буде її замінити, мене це напрягає. Тим більше через тиждень ми виїжджаємо орків їбашить, а вона, мабуть, собі вже новий хуй шукає, якщо вже не знайшла. В цілому настрій такий, що коли повернувся, хочу відпиздити її. А перед тим, як пиздить, посадить в мішок, а мішок повісити на балку, а пиздить буду ломом. Цитата Леся Подерв'янського. Я знаю. Я знаю, що це Лесь Подерв'янський. Жартую, пиздимо ми лише кончених орків. Що порадиш, щоб пошвидше забути про неї? Слухай, ну тобі все ж таки, коли ти не можеш перекрити спілкуванням з іншою якоюсь дівчиною, тобі буде важко це зробити, важко. Все ж таки з нею історія вже якусь вагу для тебе має, і перекрити просто чимось іншим буде важко. Можливо, усе одно спробуй зараз там знайомитись з кимось там через додатки, може зідзвонюватись з кимось, а може і встигнеш з кимось ще зустрітись до того, як вас відправлять. Таке теж може бути. Але, звісно, оскільки історія з нею набрала якихось обертів, просто, так би мовити, це нормально, що ти будеш іноді про неї думати. Це нормально, що ти будеш іноді про неї згадувати. Це нормально, що ти будеш іноді стосовно неї якось там хвилюватись. Ось і все. Просто не знаю, наскільки тобі допоможе, але іноді сам факт того, що ну, такі відчуття це нормально, вже чуваку допомагає. Наприклад, якщо стоїть кастрюля і там окроп, так, чи окріп, російською кип'яток, ти засовуєш туди руку, достаєш, і ти ж не кричиш, чому у мене там опік, чому мені боляче. Ти розумієш, тобі боляче, ну а як інакше? Ти руку засунув там, де вода 100 градусів. Так і тут. Ти розумієш, що в тебе завершилась історія, нова не почалась, ти іноді про неї згадуєш. Ну, нормально. Треба розпочати нову. Війна, ти на службі, буде важко. Роби, якщо можеш щось робити, щоб нову історію розпочати. Але там вже, так би мовити, час покаже, чи встигнеш ти з кимось ще познайомитись, хтось тебе зацікавити в найближчі дні встигне чи ні. Слава нації, пизда Російській Федерації! Бажаю всім українкам дочекатись своїх захисників живими та неушкодженими. Постскриптум. Чи варто задумуватись, щоб коли все скінчиться, повернутися і нормально її присунути? Чи невдалий секс ставить крапку на подальших спробах? Дякую. Тут не питання невдалого сексу. Питання скоріше у тому, що ну, ти вже сказав їй, що все, ми там не будемо спілкуватися. Краще цю лінію вже тримай, ніж сам робити якісь кроки, щоб заново цю історію повертати. Чи може бути таке, що, наприклад, ти вирішиш там їй не писати через деякий час, і вона погодиться, з тобою зустрітись? Так, ймовірність така є. Є ймовірність. Все буде залежати від того, що в неї там в особистому житті буде відбуватися, і ж зараз відбувається, і тоді буде відбуватися, коли ти їй напишеш. Тобто ймовірність на те, що вона погодиться, і ви там нормально потрахаєтесь, така ймовірність є. Наскільки на це треба витрачати час, скоріше не треба. Тобто, якщо у тебе будуть якісь інші варіанти, краще на це направ свій час. Ось і все.